Що робити, коли у вас велика різниця у віці? Або що таке велика різниця у віці, в плюс чи в мінус? Коротше, поїхали розбиратись. А поки підписуйся на мій канал, став лайк. З тобою мама Тіндер наречених, Ірина Савчук або ментор по стосункам, як тобі зручно. Сьогодні ми розберемося, що робити з різницею у віці. І давай почнемо з того, що таке нормальна різниця у віці, яка не заважає будувати здорові стосунки. У своїх відео я завжди хочу, знаєте, як піти, відмахнутися від якихось умовностей, але все-таки різниця у віці, вона грає роль. І плюс-мінус на досвіді своєму і досвіді дівчат, я бачу, що п'ять років плюс п'ять років мінус, вони а, є такими достатньо адаптованими і не дуже помітними. Але коли ця різниця перевищує вже ці п'ять років, то можуть бути непорозуміння. Чому? Давайте візьмемо такий дуже розповсюджений приклад. Тобі тридцять п'ять, а йому п'ятдесят п'ять. Здавалось би, ну, десять років, начебто, ну насправді, ну що таке десять років, так? Але ви вже трішки з різних поколінь. В тридцять п'ять психологічні задачі людини одні, в п'ятдесят п'ять інші. Якщо чоловік достатньо успішний, він уже до сорока п'яти він вже побудував достатньо активну успішну кар'єру, в нього, можливо, є бізнес, він уже більше на чілі, а в тебе в тридцять п'ять життя, можна сказати, тільки починається. Якщо, наприклад, там в тебе ще немає дітей, то ти ще хочеш заміж, хочеш народити, в тебе такий активний майндсет. І тут може бути величезна прірва між вами, тому що він а, цей період вже пройшов, можливо, в нього вже є колишня, там діти вже підросли, а ти ще тільки сюди заходиш. І знаєте, дуже часто люди обманюються, знаєте, типа, якому чоловіку в сорок п'ять не хочеться жінку на десять років молодшу. Ну, а вже ж він так дивиться, думає, блін, ну класно ж, класно, скажіть. Але він не готовий до її задачі. І отакі пари, дуже часто зустрічаючись, вони, вони починають ламати один під одного, да? Та, типа, та вона під мене підстроїться, да? Вона ще там, наприклад, хоче піти на дискотеку потусуватися, він такий, та ти що, шльондра? І розумієте, і оці несумісні, несумісні задачі психологічного віку, вони якби не призведуть ні до чого хорошого. Це раз. Або, якщо навіть психологічний вік чоловіка сорока п'яти років, він там на тридцяти п'яти, ну, грубо кажучи, у вас там приблизно там хочеться по клубешникам потусити, там по ресторанчикам походити, і, можливо, там ще до дітей ви не готові, то а, у мене велике питання, а що, ну, типа, ну ви ж розумієте, ну, якби, ну, це тоді у вас буде велика дитина поряд, навіщо воно вам треба?
Тому, якщо у вас партнер, у якого, з яким велика різниця у віці, понад десять років, то дуже якісно досліджуйте взагалі, про що він. Його минуле, що він хоче, його плани на майбутнє, які у нього плани на вас. Ну, коротше, будьте максимально уважною. Якщо така різниця в іншу сторону, вам тридцять п'ять, йому двадцять п'ять. Ну, <clears throat> як на мене, я взагалі проти такого, тому що все-таки, так, зараз дуже багато усвідомлених чоловіків, які займаються психологією, які там, коротше, все-все у них окей, вони набагато краще, ніж ті, яким сорок п'ять, але, дівчата, ну все-таки давайте собі віддавати а, отчет, <laughs> давайте так скажемо, да? Коли чоловік набагато молодший, а, є, я знаю пари, в яких все супер і буде все супер, але це одиниці. Це виключення із правил, запам'ятайте. Тому що е, чоловік, який заходить у стосунки з набагато старшою жінкою, він все одно закриває і вирішує якісь невирішені питання з його мамою. Він все одно, як не крути, буде в вас бачити материнську фігуру, на яку він там буде десь перекладати якісь рішення, і вам доведеться у цих стосунках бути старшою. Ну навіщо воно вам треба? Ну ми ж жінки. Розумієте, якщо у вас ще стоїть задача там народити дитину, то вам потрібен чоловік з великої букви Ч, вам потрібна людина, яка зможе створити для вас базу, для того, щоб ви відчували себе твердо на ногах, без, безпечно, у повній безпеці. Тільки тоді жіночий організм, він готовий до того, щоб виносити, завагітніти і виносити нормальну дитину. Якщо у вас десь є якісь коливання навколо, тобто там типу чоловік-дитина, так, він не дорослий, або набагато старший чоловік, у якого зовсім інші задачі, або ще щось, то там можуть бути і ці, і ці питання. А, тому дуже, дуже уважно віднесіться до вибору партнера на життя. Ну, ніхто не хоче розлучатись. Ну, скажіть, ну ми ж не виходимо заміж для того, щоб думати про те, що ми через десять років розлучимося. Ми ж виходимо заміж на ейфорії, тут, зараз, от прикольний чувак, треба брати. А ви подумайте, що буде ще через десять років. Чи дивитесь ви з нею взагалі в одному напрямі, чи однаковий у неї mindset, чи однакова у вас дозвільна система, чи він готовий їсти доширак, а ви хочете їсти омарів. Розумієте, стільки, стільки нюансів, які випливуть за життя у ваших стосунках, що різниця в віці – це ще не основне. Але різниця в віці буде дуже сильно підсвічувати ваші різні погляди на життя. Тому до того, як увійти в такі стосунки, уважно дослідіть свого партнера. До речі, чоловіки, ви також, якщо обираєте жінку набагато молодшу або набагато старшу. Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі. Па-па!